Вітаю всіх, викроїла трохи часу, хочу зробити далі розклади. Я робила на області розклади окуповані, чи хоче наша влада деокупації. На черзі остання область Луганська. Наша влада України хоче деокупацію Луганської області. Наша влада хоче деокупацію Луганської області. Давайте подивимось. Шістка жезлів, вона хоче, і вона їй дуже потрібна, ви ж розумієте, від цього страждає Харківська, але вона не може це зробити, ви ж розумієте це. Трійка мечів, це розпач, розчарування, ми не можемо. Дев'ятка жезлів, ну, кордони, вибачте, кордони. Кордони, але обстріли. А знаєте, тут йде як і обстріли, можна сказати, щоб кордони відтіснити. І треба приймати вже рішення на цю тему, що з нею робити. Угу. Ну, ось потрібно розмовляти. Довга праця, результативна праця приведе до пропозицій вирішення питань. Колективна. І дивіться, дуже цікаво, що виходить тут дежавю, повторення ситуації. Тобто є якісь договорняки, які будуть дуже таємні. Три сторони там буде по цій Луганській області, але вона дуже потрібна. Я скажу навіть чому кордони і Харківська область, щоб все було добре з Харківською областю, ви ж розумієте. Куп'янськ, ось вам відповідь, що нам потрібно. Але це буде домовленостями з партнерами три сторони і таємно, щоб нічого не вилазило зайвого.